Кардан трубчастий. 6 на 8 може бути, може бути 6 на 6. Довжина йде його 80 см, це в зложеному вигляді, плюс він воно так роздвігається. Отака от трубка йде в нього внутрі. Може бути тонша, може бути грубша трубка, все від ціни залежить. Цепки, оце все. Його можна спокійно, якщо треба коротше, підрізати. Виробник Польща. Іде такий більш кращий. От такі тут стоять тяжкі, хрестовинка там, так от він гак. Такий може бути 6, шестерка, восьмерка. Такий, в принципі, він іде. Можуть бути так само шліцеві, усилена труба може бути з муфтою, з тріщотками, з отрізними болтами, на будь-який вкус.